10 днів такі приміщення є прихистком для сумчан. 10 днів в таких приміщеннях сумчани ховаються від авіаударів та артобстрілів. Як в таких умовах підтримувати фізичну форму та емоційний стан, спитали у інструктора з йоги Ксенії Баянової. Йогою Ксенія займається 25 років. Почала займатися з 13 років. Сьогодні як інструктор викладає її іншим.
Йога – це гарний спосіб підтримати і фізичний стан, і психологічне здоров'я. При цьому вправи можуть бути дуже простими, і їх можна зробити просто сидячи на лавці. Головне дотримуватись трьох правил: правильне дихання, правильні вправи, рухи узгоджені з диханням, вони можуть бути дуже простими. І концентрація на диханні і на вправах. Я б порекомендувала вправи, які дають гарну розминку на шию, на грудний відділ хребта, на суглоби. Коли ми робимо правильне дихання і правильно узгоджуємо його з рухами, то нервова система людини стабілізується. Дихання має бути плавним, глибоким, вдих через нос, видих через нос.
Нам вона дала кілька порад, як тримати себе у формі і підтримати емоційний стан.
Перш за все починаємо глибоко, повільно, плавно дихати. Потім переходимо до вправ. 3-5 вдихів, видихів зробили, налаштувались, переходимо до вправ. На видихі плавно повертаємо голову в одну сторону до плеча. На вдихі знову вперед. На інший видих в іншу сторону і знову вдих. Можна робити 5-10 разів. Друга вправа, наприклад, наклон до плеча. З тим самим принципом видих. Вухо до плеча, вдих, піднімаємо. Розминка для плечей. Видих, лікті вперед, вдих, назад. Наклони. Вдих, піднімаємось, видих, опускаємось. Можна зробити вправи для стоп. Вдих. Стопи на себе, видих від себе. Вдих, видих. Можна зробити оберти стопами по колу. Можна зробити і більш активну вправу на прес. Руки під коліна. Піднімаємо гомілки паралельно опорі. Вирівнюємо спину, тримаємось. Кому зручно, можна відпускати руки. Хто хоче ускладнити варіант, можна вирівняти одну ногу, потім іншу. Це відноситься до статичних вправ і можна отримувати від 15 секунд до хвилини або 2 хвилин. І ще одна вправа для спини, яку ми можемо зробити лежачи, це перекати. Якщо ноги можна розігнути, розгинаємо, якщо не можна, підтягуємо коліна до носа і назад. І в кінці маленького заняття Можна прийняти положення шавасани, лягти рівненько і ще раз подихати, відпускаючи все напруження з тіла. Я б хотіла побажати сумчанам зберігати холодний розум і міцний дух. Коли ми просто на порожньому місці хвилюємось, це ніяк не змінить ситуацію, в якій ми опинилися. Краще щось робити, а коли ми знаходимося в бомбосховищі, ми не можемо щось робити. Найкраща підтримка для наших захисників, щоб ми не нервувались даремно і не впадали в паніку.